Про роботу щодо попередження і запобігання правопорушень серед неповнолітніх говорили в ході засідання робочої групи з громадської безпеки та відновлення. Консультативно-дорадчий орган створено при Прилуцькій міській раді за підтримки програми розвитку О О Н. Начальниця сектору ювенальної превенції Прилуцького відділу поліції Юлія Ведміцька інформувала про основні напрямки роботи інспекторів даної превенції.
Профілактична робота спрямована на попередження вчинення неповнолітніми адміністративних та кримінальних правопорушень, також ведення профілактичного обліку серед неповнолітніх, які схильні до адміністративних правопорушень, також профілактична робота з даними неповнолітніми, також участь у розшуку дітей, які систематично схильні до систематичного залишення домівки чи навчальних закладів, а також до дітей, які безвісті пропали.
Як повідомляє Юлія Ведміцька, наразі на обліку у секторі ювенальної превенції Прилуцького відділу поліції перебуває тринадцять підлітків.
Це неповнолітні, які схильні до вчинення адміністративних правопорушень, це діти-кривдники, це діти, які схильні до самовільного залишення домівок, і декілька неповнолітніх є, які вчинили кримінальні правопорушення та звільнені від покарання у вигляді позбавлення волі.
У місті запобігають дитячу бездоглядність, безпритульність і злочинність серед неповнолітніх. На виконання спільного завдання об'єдналися працівники сектору ювенальної превенції, служба у справах дітей та інші відповідальні організації. Разом проводять профілактичні заходи, зазначає Юлія Ведміцька.
Щодо протидії булінгу, домашнього насильства, щодо протидії пияцтву, вживання наркотичних речовин, наркоманії, і також до тютюнопаління серед молоді.
За звітний період працівниками сектору ювенальної превенції складено сто тридцять один адміністративний акт, вісім з яких за продаж неповнолітнім алкогольних напоїв і тютюнових виробів.
Представниками сектору ювенальної превенції спільно з працівниками сектору освітньої безпеки також щотижнево проводяться відпрацювання, рейди торгівельних закладів, де наголошується як продавцям, так і власникам закладів торгівельних про заборону продажу алкогольних напоїв та тютюнових виробів неповнолітнім. Також з початку року складено вісім адміністративних матеріалів за доведення неповнолітніх до стану алкогольного сп'яніння. одинадцять адміністративних протоколів складено на неповнолітніх за вживання алкогольних напоїв та тютюнових виробів.
Як говорить Юлія Ведміцька, у дві тисячі двадцять п'ятому році інспектори провели більше ста профілактичних бесід.
Це бесіди, які направлені на попередження вчинення адміністративних та кримінальних правопорушень. Дітям розповідається про шкідливість вживання алкогольних напоїв, вживання наркотичних речовин. Розказуємо про відповідальність за розповсюдження наркотичних речовин. Також в зв'язку з останніми подіями особливо наголошуємо неповнолітніх за розповсюдження наркотичних речовин.
Працівники сектору ювенальної превенції спільно з представниками сектору освітньої безпеки щоденно здійснюють профілактичні рейди, аби запобігти правопорушенням серед неповнолітніх та створити безпечне середовище для кожної дитини.
Це як і торгівельних закладів, так і місць масового скупчення людей, парки, сквери перевіряємо, ну, наскільки це можливо, ходимо, відпрацьовуємо з метою попередження вчинення неповнолітніми адміністративних та кримінальних правопорушень.